Які ж фарби вечірнього саду, особливо після дощу. Ось як похилився куничник, але він весь випростається і все буде добре. Так все затихло, так свіжо. Ви знаєте, дійсно, земля тішиться, коли йде дощ. Як би там не було, у нас не так довго його не було, місяць, але все одно чекали його, не те слово. Невеличкий такий, буквально хвилин п'ятнадцять, але припустився добрий. І ось так все яскраво, яскраво виглядає. Милося. <laughs> Дуже цікаво, бачите, я там на поручні поклала, бо забулася з крісла біля водойми забрати покривало, то поклала, хай висохне. Але хотіла якраз вам ракурс показати якраз з містка, тільки що дивилася. У мене, до речі, тут така нова, дуже цікава феєчка з'явилася. Валь, це я дивилась на твоєму каналі «Побачення з квітами». І мені ця феєчка так сподобалася. Дійсно, вона ну, не така, щось інше. Але це теж на сонячній батареї. І дуже світить чітко. І якраз тут Ніка спить, і її в кімнату. Дуже добре. Вона боїться темноти. Ось хотіла звідси показати. Я тільки що собі стала і захотілося поділитися цією красою з вами. Погляньте, як куничник гарно пасує на фоні скумпії. Таке враження, що хтось намалював картину. Вдало, значить, поєднала. І все-таки ось ця частинка мені подобається саду. Не саду, а квітника саме цього. Якось я детальніше пройдуся, але він сто відсотків мені не вдався. Ну, але будемо переробляти. І ось тут на пуп'янках уже монарда. Чекаємо її квітування. І ось так на фоні будинку виглядає ще один куничник трави. Бачите, ввечері трави теж цікаво. І так і жодної квітки не відзняла я для вас опунції. Ну ніяк не встигаю за нею. Подивіться, яка яскравість. Жовтий колір.